АНХЕЛІКА ҐОРОДІШЕР. Боронь Боже. Усе відбулося приблизно отак. На районі чолов'яга опинився, прогулюючись пішки хідником. Сонце суботнього надвечір'я світило йому в спину. Він зупинився біля загратованої, вифарбованої зеленим брами. Господи, ні, думав собі, прошу, Господи, ні, не треба знову. Ну скільки їй? 7, 8, трохи більше. Ні, Господи, не хочу. За ґратами був невеликий садок. Дещо занехаяний травник, кущик азалії, жасмин і майже все, от хіба ще трохи бальзамінів і мушкательок, і маленька дівчинка, що бавилася кудлатим, безхвостим, але дуже вусатим іграшковим звірятком, балакала з ним. Чолов'яга озвався до неї. «Привіт», – сказав. Дівчинка не відповіла. «Привіт», – не вгавав зайда. «Як тебе звуть?» «Мама сказала не розмовляти із незнайомцями». «Тому я й тебе питаю, як тебе звуть, аби ми не були незнайомцями. Ти скажеш мені своє ім'я, а я скажу тобі своє». 6 років, подумав, не більше, ніж 6 років. Господи, як я це зроблю? 6 років, не більше. Вони такі тендітні і м'якенькі у цьому віці. Ні, Господи. Нічого я тобі не скажу. Гаразд, нічого не кажи мені. Твоя мама вдома? Ні, пішла до супермаркету. Отже, ти з татом. Нехай скаже, що так, нехай скаже, що з татом, і я піду, я піду. Ні. З кимось із дівчат? Що? Ну, з дівчиною, що допомагає господарювати. Нема в нас ніякої дівчини. Тож з ким же ти? З бабунею, з тіткою? Не лише тендітні, не лише м'якенькі, а й маленькі. І все в них таке маленьке. Ні. Ти саменька? Так. Слухай, я маю карамельку. Я тебе пригощу, аби розрадити, бо ти зовсім саменька. Гаразд. А ще у мене є лялька, дуже гарненька, з порцеляновим личком, в туфельках, в беретику. Покажи. Ось вона тут у мене в кишені плаща. Хочеш побачити? І між ніг у них все таке маленьке-маленьке, стільки з тим клопоту. Не виходить, не виходить ніколи з першого разу. А вони плачуть, а це ще гірше. Так. Гаразд, відчини мені браму, і я тобі покажу. Вона відчинена, нема ключа, мене не замикають. О, як чудово! Чолов'яга штовхнув браму і увійшов до саду. Він досі собі думав: ні, ні, Господи, нехай ні. Але відав, що так.
Майже відчував шкіру дівчинки під пучками своїх пальців. Шовк, атлас, ніжність, тепло. Не хочу, повторював умі, не хочу, аби це трапилося знову. Але я давно самотній, сам у цьому світі, де немає більше нічого, окрім цього саду. І вже міркував собі, куди він її подіне. Покажи ляльку. Ходи сюди, зараз покажу. Дай мені руку і сховаємося тут за кущем, аби ніхто нас не бачив, бо якщо угледить котрась із сусідок, заздритиме тобі. Тоді ходімо назад. Назад? Стережись, мовив собі подумки, місця ти не знаєш, тож треба стерегтися, щоб не вийшло так, як із сестричкою Люсі. Там ззаду будуватимуть дім, але сьогодні субота, там нікого нема. Ми мусимо зайти у дім? Та ні ж бо, отам, збоку. Ходи й покажи мені ляльку. О, тут багато дерев. Вони їх повикорчовують. Мама каже, то дикуни. Твоя мама має рацію. Завжди має рацію, правда ж? Мама. Ну чому не повернеться мама? Ні, ні, зараз нехай ще не повертається. Не знаю. Мама каже, що не можна брати карамельок от будь-кого, і що всі чоловіки поганці. Кнуряки, каже. Гаразд, але ж не все воно так є. Є люди погані і є люди хороші. Чи, може, твій тато теж поганий? Тато з нами не живе. Покажи мені ляльку. У неї блакитна сукенка. А, ага, так, блакитна. Але насправді я лишив її вдома, але... Ти теж поганий. Сказав, що лялька у тебе в кишені, а там її нема. Та ні ж, бо побачиш, я хороший. Іди сюди, ходімо за це дерево, і я покажу тобі щось куди гарніше, ніж лялька. Гаразд, але обережно, там яма. Кажуть, там був кодязь. Колодязь. Ага, кодязь, глибокий-преглибокий. Його закидають цементом, землею і камінням, сказав Дон Леєс. Дон Леєс? Бригадир. І що там вода, і жаби. А мама каже, слава Богу, що його закидають, бо ще заведуться щурі і крижани. Кажани. Ходи, ходімо сюди. Обережно, ось кодязь, бачиш? Так, здається, не такий вже й глибокий. Глибокий, глибокий аж до іншого боку землі. Добре, маленька, добре. Ходи, ходімо сюди. Подивись, подивись, який глибокий. Чолов'яга зігнувся і подивився вниз на дно колодязя. І його серце погнало галопом до того глибокого дна, дна колодязя, яким було його тіло. Дівчинка штовхнула його, вперлася двома долоньками чоловікові у крижі і щосили штовхнула. Чолов'яга, волаючи, полетів донизу, а дівча стало навколішки на краю колодязя і зазирнуло у нього. Є там крижани? Засранко ти шмарката, ану діставай мене звідси.
Як же вона мене дістане? Чолов'яга збагнув, що дістати його з колодязя дівчинка не зможе. Глянув угору. Її голівка чітко, дуже чітко вимальовувалася з над краю колодязя на фоні блакитного неба надвечірньої суботи, суботи самітної, суботи, коли нікого немає. Нікого, окрім маленької дівчинки, тендітної, м'якенької. Глянув угору. 6 метрів, халепа, халепа, куди вища, ніж стеля якоїсь кімнати, щоб потрапити звідси вибратись. Біжи, поклич когось, давай, біжи! Дівчинка ні поворухнулася. Послухай мене, маленька, біжи, поклич когось, сусідку чи продавця з крамнички навпроти. Навпроти немає крамничок, є крамничка в сусідньому кварталі. Біжи, біжи, маленька, біжи й скажи продавцеві, що трапилась халепа, нехай прийде і принесе мотузку. Ні, драбину, ні, краще мотузку, біжи, біжи. Добре, сказала дівчинка, але чи є внизу крижани? Ні, немає, біжи, біжи, люба, поклич продавця, скажи про мотузку, скажи, що прихопив мотузку, бо трапилась халепа. Дівоча голівка зникла, і чолов'яга насправді лишився сам один. Навіть кажанів не було. Він глянув на свої руки, роззирнувся довкола. Темно, дуже темно. Збагнув, що встряг у якесь багно, гливке болотянисте багно, що взуття його промокло, у нього понатікало води і ноги тепер мерзнуть. Тільки би швидше повернулася застранка шмарката з продавцем. Вона скаже йому про мотузку. І що скажу йому я, коли той прийде? Нещасний випадок. А як я сюди впав? Чому я взагалі тут опинився? Скажу, що зайшов з іншої вулиці, постяти, бо приспічило. Побачив, що нікого нема, увійшов, ступив на край і впав. Так і скажу. Сподіваюсь, тільки та шмарката курвана дочка нічого йому не розкаже, не збовкне ані про карамельку, ані про ляльку. Господи, тільки би швидше. Повзе та засранка тупоголова, чи що? Він дивився вгору і робилося зле. Горло стискалося від думок про те, що ці голі кам'яні стіни можуть завалитися на нього і поховати заживо. Чому це не щось на кшталт підвалу чи келії, гробівець якийсь? Дівчисько, хай це трикляте дівчисько поспішає. Ні, ніби я побачив поліцейського, а мені приспічило постяти, а тут якраз нікого не було. Але спершу потрібно мотузки і когось, когось сильного, хто б міг ту мотузку спустити. Минуло 2 години, і на вулиці почало сутеніти, згори себто. Між тим чолов'яга обмацав стіни колодязя і з'ясував, що вони таки з каменю, різнобійного, шорсткого, нерівно викладеного, однак ті виступи не дарували б його ногам надійної опори, аби звідси вилізти. Дівчисько та задрипана шмаркачка, що його штовхнула. Куди повіялась та імбецилка замість покликати продавця?
На дворі споночило. Волати спало на ум. Закричу, і хтось мене почує. Волав і волав, волав допоможіть, рятуйте, і чого тільки не волав, і кликав дівчинку, але ніхто його не чув. Субота, бо пізня субота. Ні, бути такого не може, вони не можуть мене кинути тут до завтра. Завтра неділя, в неділю теж нікого не буде. Шмаркачка мусить повернутися, мусить сказати комусь, що вона вчверила. Якщо, до прикладу, розкаже матері, матір точно прийде подивитися. Але якщо вона не повірить, припини вигадувати дурниці, донечко, якщо вони собі повечеряли і полягали спати, поки я тут стирчу. «Пані!» – заволав чолов'яга. «Пані, допоможіть, я тут! Сюди!» Нічне небо було чорним. Він ще ніколи такого не бачив. Чорним і всіяним зірками, безліччю, мір'ядами зірок. Божечку мій милий, нехай хтось прийде, нехай та жінка повірить дівчинці, молю тебе, божечку. Я ніколи, ніколи, ніколи більше не торкнуся жодної дівчинки, обіцяю тобі. Як закортить, я піду до шльондри. Жодної дівчинки, жоднісінької. Ні, я не можу стирчати в цьому колодязі до понеділка, коли прийдуть будівельники. Ні, ні, я не помру. Та до біса ту смерть, але ж не отак. Ні, молю тебе, божечку, почуй мене, зроби так, аби хтось прийшов. І все волав. Довго волав, поки не пересохло у горлі, і він почав ковтати слину, аби бодай трохи його зволожити і волати далі. Та вже не міг. А небо було все таким же чорним, усіяним зірками. Божий престол, казали йому. Але й Бог, Бог теж його не чув. Чолов'яга змок до нитки, змок од води, од багнюки, од поту. Боліло все тіло, боліло все. Зводило живіт. Хотілося в туалет, в туалет, в туалет! Що за бздура? Він розреготався. Туалет! Він стирчить у колодязі 6 метрів завглибшки і хоче в туалет. Стягнути штани і витиснути з себе увесь вміст кишківника. Чесне слово, офіцере, єдине, чого я хотів, просто посрати. А побачив, що тут нікого нема. Його знудило, живіт аж викручувало. Щось ворушилося в ньому і поривалося вийти назовні. Огида, страх, ага, болото, кам'яні стіни колодязя. Пані! Він знав, що вона не почує. Ані вона, ані хтось інший. Дівчинка теж. Дівчинка вигулькнула з-над краю колодязя. «Нарешті ти прийшла!» – гукнув чолов'яга. «Ти сказала продавцеві, щоб він прихопив мотузку?»
Дівчинка ані поворухнулася, ані озвалася, бо вваніла собі просто чорного-чорного всіяного зірками неба. Мінилася, о що вона мінилася! Зірки, як наповнені ложки, опускалися долі, опускалися і розливали зіркову свою зупу над округлою голівкою, що стирчала з-над краю колодязя. Спочатку білою чи то сріблястою, ага, наповненою наче би небо світлом. Ой, янголи! Це ж янголи! Він знав, що Бог його почує. Ось до нього поспішають на порятунок. «Не треба!» – заволав він. «Не треба вашої мотузки! Вони йдуть!» – волав. «Витягніть мене звідси! Пані! Пані!» Заплакав. Відчув у штанях щось гаряче й болюче і розривівся. Ридав і волав. Найгірше не відчуття смерти, найгірше сподіватися не померти. Не знати, що і як зробити, аби не померти. Пані, белькотів, вже не кричав. Пані, прийдіть, витягніть мене звідси. Я нічого не заподію вашій донечці, а нічогісінько, але витягніть мене звідси. Скажіть Богові, нехай явиться, нехай пошле мені своїх янголів. Тут немає кажанів, хай не бояться, немає, пані, прийдіть. Потім була тиша. І неділя, як і кожна неділя. Дівчинка з мамою пішли до бабуні Емілії і повернулися дуже пізно, але мама не переймалася тим, бо прийдешній понеділок вихідний, і дівчинці не треба йти у садок, тож можна поспати допізна. «Пані, – мовив Дон Леєс, – можна скористатися вашим телефоном?» Він вже не раз так робив, тому вона впустила його до кухні. Хороший цей чоловік Дон Леєс. Огрядний, смаглявий, мило усміхається, вихований. Навіть вічно перепрошує за гуркіт ескаватора і скрегіт пилки. «Проходьте, проходьте, доне Леєсе. Кави щойно заварила». «Дякую, пані, але ми з інженером щойно напилися мати, бачили? А теперка маю задзвонити до нашої контори, бо щось там є на дні колодязя. Вигляда на велику тварину, пес чи що. Ой, ото халепа. Так, не ворушиться. Здох, напевне, але дістати треба. Сьогодні маємо засипати яму. Гаразд, ви собі тут побалакайте спокійно. Я якраз відвела малу до школи і біжу на курси, але по обіді повернуся. Дякую, пані, вибачайте за клопоти. Такий хороший чоловік цей Дон Леєс. Поможи їм, Боже, дістати собаку з колодязя, бо як почнеться дощ, буде ще якась халепа. Цей колодязь завжди був небезпечним. Завжди. Боронь Боже. АНХЕЛІКА ҐОРОДІШЕР.